Батька, і він почав із першого. Він дивився, що це є найстарший, можливо, найкращий, і він почав із старшого сина. І коли він підводив одного за другим, а Господь каже, це не він. Не задає Самуїл питання: Господи, що ти привів мене до цього чоловіка? Ти послав мене, що одного із цих синів ти помажеш на царя. Батько підводить сім одного за другого, а Господь каже, це не він. І коли ми читаємо 7-й вірш, у цьому 16 розділі записані такі слова. Та Господь сказав Самуїлові: не дивиться на обличчя його, не дивись на обличчя його, та на високий зріст його, бо я дивлюся, бо Бог бачить не те, що бачить людина, і чоловік, бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Брати і сестри, у свій час Христос звертався до народу, коли бачив ось ті побілілі ниви. І Він говорив, що моліться, щоб Господар вислав працівників на цю ниву, щоб вони працювали на ній. Ми молилися про це. Ми проводили цей день у молитві і посту. І сьогодні цю справу ми повинні предати Господу, тому що ми є люди і можемо помилятися. Так Самуїл дивився на ту обстановку, коли знаходився в цьому домі, і каже йому до батька: хіба більше нема?
Є. Є, але він у полі, він пасе отару, це є найменший. Можливо, не планував, я але впевнений, що не планував батько про те, що бачив Бог. Але сказав Самуїл, що ми не станемо їсти, поки ми не зробимо цю справу. І коли привели Давида, а Господь сказав: устань і помаж, тому що це є він. Як хотілося, щоб і сьогоднішній день у цій справі розпорядився сам Господь, щоб Він указав на тих, які посвятили себе на це відповідальне, часом нелегке служіння і взяли його на себе доброохотно. Цю справу ми повинні придати Господу. І перед тим, як ми будемо це робити, кожен із нас повинен знову і знову у своїй молитві звернутися до Господа і сказати йому: Господи, сам Ти вибери тих необхідних людей, які були угодні і приємні Тобі. Чому я прочитав декілька цих місць, які нагадують нам, що Господь не дивиться на обличчя, але Він шукає тих, хто боїться Його і чинить перед Його обличчям праведність, тобто праведний. Сьогодні ми будемо робити, повторююсь, ось цей вибір. І хочу зачитати ще один вірш, коли вибирали одного із двох на апостола. Це записано також в Дії святих апостолів. В першому розділі я прочитаю 1, 24 вірш.
І молились, і сказали: Ти, Господи, серцевидець усіх, і покажи із них, із цих двох, котрого Ти вибрав. Ми є сьогодні щаслива, благословенна церква тим, і ми повинні дякувати, що ми маємо з кого вибирати. На превеликий жаль, є церкви, які вибирали би, але вони не мають з кого. Сьогодні ми маємо цю можливість. І перед нами не два кандидати, перед нами вся церква. І ми можемо і маємо право голосувати будь-на кого, думаю, що про це буде сказано. Але коли вибирали для того, щоб вмісто Юди одного поставити в число 12 апостолів, ми прочитали і молилися, і сказали: Ти, Господи, серцевидець, сам Ти укажи, хто до вподоби Тобі. І ми зараз будемо молитися. Нехай кожні уста произнесуть ці слова до Господа, звернуться до Нього і скажуть: сам Ти, Господи, вибери тих людей, які до вподоби Тобі. І нехай цю справу через наші руки, через наші серця, через нашу присутність зробить сам Господь. Про це ми склонимось і будемо молитися.
Амінь. Цар царей, Боже вічний святий, коли я обозріваю вселенную, простори морей, океану, всього видимого, невидимого для моїх смертних глаз, коли я бачу красоту Твого величия в цім селі, в храмі Твоєму, де Ти, вічний святий Бог, у четвертому поколінні дарував мені пройти нелегку дорогу і бачити красоту дітей, внуків, правнучку, Твоє творення, що в моєму поколінні, в моєму родстві продовжується служителя Божого. Благослови всіх учасників, братів, котрі назначені нести нелегку ношу в цій церкві, і щоб вони помнили, що через великі переживання, гоніння, страдання вони зможуть нести твій хрест. Боже святий, благодарю, що Ти мені допомагаєш рухатися до тої країни, на котрій обітають правди, за красоту християнського зібрання в недільний день, що Ти мене підняв во время ночі і дарував мені ранним утром побачити величие, красоту, спокій надо мною, изобилия на полях, на городах, в магазинах, за проповідь Євангелія, за мелодію прекрасну, за прекрасний хор і за ту людину, Боже святий, котра шукає Тебе. І та людина, котра прийшла через страдання, болезні, іспитання, сьогодні знаходиться в храмі. Боже святий, посвяти її. Поможи, Боже святий, звершити покаяння і на цю країну вічну. Тобі за образець цього зібрання, де буде продовжатися вибор. Слава, подяка Богу, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Господи Боже наш, великий праведний, Тобі приносимо славу, честь, поклоняємося святому імені Твоєму за Твою милость, любов, за Твоє довготерпіння, що ти возлюбив сущих до конца. Слава тобі, що ти создав церкву, і ти в церкві поставив служителів, які повинні трудитися для на ниві Твоїй. Господи, сьогоднішній день ти знав, бо ти цей вибор, ти сам укажи і вибери тих братів, які би могли трудитися для слави Твоєї, щоб ім'я Твоє через них також прославляв, щоб вони могли світити у цім мірі, щоб ім'я Твоє через них славилося. Господи, Ти сказав, що я ізбрав вас і послав, щоб ви йшли і приносили плод. Господи, Ти всіх нас ізбрав, то, щоб приносили плод Тобі, Ти достойний слави.
Благослови.
Но в цей час прошу, Ти благослови тих братів, які будуть ізбрані на діяконію, Ти їх благослови, хранити їх, Ти сам каже, най буде все воля Твоя свята. Благослови і ті церкви, де нема, де малочисні, Ти благослови всі церкви, щоб скрізь були пастиря, щоб скрізь були там труженики, би трудились для слави, щоб було кому проповідувати Слово Твоє святе. Знаєш, і Круглецьку церкву там також нуждаються у служителі, Ти там благослови. І скрізь. Най буде все воля Твоя, ми все віддаємо Твої руки, благослови всіх нас вместе, зайдь нас один союзі миру, і сам Ти вибери тих братів, най буде нам все воля Твоя свята, честь Твою приносимо, слава поклоняйся вічному Богу Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Боже наш добрий, святий, ти ранній єси, Боже, воскресіння, прийми від нас славу, честь, благодарність за Твою любов і милость, яку ти маєш до нас. Боже, ми благодарні за прожиті дні, за прожитий тиждень. Боже мій, слава Тобі за мир у нашій області. Благослови нашу країну, зійшли мир і спокій в нашу країну. Благослови, Господи, всі народи, які в цей час моляться і славлять ім'я Твоє. Да буде благословенне ім'я Бога от века і до века, ибо у нього мудрость і сила, і слава во віки віков. Амінь.
Щира подяка Тобі, Господь, за цей день, за це зібрання, за те, що ми маємо можливість бути в домі Твоєму святому. Дякую Тобі, Господь, що Ти є нашим Богом. Дякую Тобі. Ти, Ісус, сказав ще тоді, коли був на землі, що жниво справді велике, а робітників мало. Ти бачиш, що сьогодні в нашій церкві є така потреба, потреба робітника, ми прийшли на ниві Твоїй. Тому, Господи, в цій справі ми надіємося на Тебе, сподіваємося на Тебе. Допоможи нам бути тільки виконавцями волі Твоєї, інструментом Твоїх руках, через який воля Твоя проявиться сповна. На Тебе у цьому питанні надіємося на Тебе. Сподіваємося, віримо, що Ти вибереш дійсно тих, Вірних, котрі будуть працівниками на ниві Твоїй. За все будь прославлений. Вічний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь. Господи Боже наш, ми виносимо Тобі щиру подяку за те, що Ти цей недільний день додав кожному із нас до нашого життя. І Ти дав нам можливість бути у домі Твоєму і славити Твоє святе ім'я, за що слава Тобі. Сьогодні Ти бачиш і знаєш про наші прохання, наші молитви, наші мрії. І я прошу Тебе, щоб Ти поблагословив кожного присутнього на сьогоднішньому служінні, і щоб Ти побудив його дух серця молитися за те, щоби справа Твоя у нашій церкві і взагалі всіх церквах була діяльна і угодна Тобі. Для цього необхідні люди, брати, які б могли трудитися на цій Твоїй ниві. Тому ми просимо Тебе, щоби сам Ти керував нашими серцями, і цей вибір був не наш особистий, але через нас, щоб сам вибрав Ти. Тому я прошу, щоб Ти поблагословив і хід другої частини служіння, яке буде сьогодні продовжуватися. Але Ти, прошу Тебе, всіх нас надихни силою Духа Святого, щоб ми завжди молилися до Тебе, щоб ми дякували Тобі за те, що ми маємо з кого вибирати, але сам Ти керуй ними. Прошу Тебе, будь защитою і охороною нашого життя по всі дні нашого життя, скільки Ти даруєш тут, на цій землі. Допоможи бути вірними Тобі, допоможи славити, величати і прославляти Твоє святе ім'я, вічного і доброго Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Заспіваємо з українських 688. Зранку, як сонечко встає, Боже, прийми хвалу.
Наше служіння підійшло до кінця, і післяобідне буде з 4 годин. Сьогодні в нашому братстві проводять служіння вшановування вдів. Ми також приєднаємось до цього служіння, і післяобідне служіння буде присвячено вдовам. На цьому служінні буде участвувати сестринський хор. Хто має привітання, можете передати. Приймаємо. За передане вітання ми встанемо і скажемо щиро, і всіх гостей взаємно привіт передати ми всі. Я прошу всіх членів залишитись, ми будемо мати членські зібрання. Після молитви гості, новонавернені будуть вільні. Ще раз повторюю, всі члени церкви після молитви залишіться, будемо мати членське зібрання. Давайте закінчимо наше служіння молитвою благодаті. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, єднання Святого Духа, нехай буде за всіма нами. Амінь. Члени на місце, а всі вільні.